По чуть-чуть.
Я дома не шістнадцятий місяць.
Чого е, командир бригади Грищенко відповів мені сьогодні, що ніхто з бійців сімдесят другої бригади не їде ні в Білу Церкву, ні на Київ. Він мені сьогодні про це сказав, що в Київ не їде ніхто.
Це він вам сказав?
Це він мені сказав.
Ви його запитайте.
Зараз його запитаємо. Можна тихенько?
Ви поза зоною.
Ні-ні-ні, він не поза зоною.
Це некрасиво.
Так, увага!
Генерал, це некрасиво. Слухаємо, ми слухаємо. Ми завжди задачі слухаємо і виконуємо їх.
А можна попросити тихенько? Я поговорю з вашим командиром.
Нічого, нічого, я, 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 я витерплю. Я витерплю все. Да. Я вас попробую попрошу. Телебачення, якщо можна, дайте мені хлопцям поговорити. Три хвилини, відійдіть, якщо можна відійти, щоб не знімали, я дайте, я нічого прятати не буду.
Голосніше, будь ласка.
Я потім з вами по поговорю, дайте з ними поговорити. Тільки без жінок, без всіх, можна?
Ні.
Потому що, да,
Андрій Миколаївич, добрий день. Я вам сьогодні телефонувала. Валієва Ольга, ГО «Громадська спільна країна». Ви мені сьогодні відповіли, що ніхто з ваших бійців не їде в Білу Церкву і в Київ. Чого я тут в Києві зустрілася з бійцями вашої бригади? сто сімдесят п'ять чоловік. Що це за люди? Звідки вони взялися? Ви сказали, що всі бійці вашої бригади в Запорізькій області. Да. А що це за люди? Вони кажуть, що вони сімдесят другої бригади. Це бомжі чи хто це?
Можем военники показать.
Що, що їх спитати? А звідки ви приїхали?
Откуда ви приїхали?
Кажуть, із того світу повернулися. І чогось їм їсти ніхто не дав. З того світу. З того світу.
З Краснопартизанська.
Комбриг, ми тебе достанемо. Повір!
Що це за люди? Ви мені відповіли, що до Києва ніхто не їде. Чого їх не висадили в Білій Церкві?
Та надоело вже ця брехня.
Чого вони в Києві?
Я не привик, що мене обманюють.
Алло. Да.
Я роблю свою роботу.
Вони з Білої Церкви, да.
Це некрасиво.
Але вони чогось у Києві знаходяться. Чого вони в Києві?
Виключив, да?
І тепер вони намагаються доказати, то, що вони герої, не повертаються
Эх вы, ребята, генералы.
на них заведено кримінальне провадження щодо невиконання умов полону.
Я сюди прийшов. Я сюди прийшов до вас. Я б генерал бы сюда к нам.
І все. Ці люди, які після надання інформації
Я там був. Я там був. Де ви були? Я там був. Я там сімдесят восьмого року там, в тих місцях.
Тихенько!
Де ви не були?
Бояться
У меня четвертая точка.
Ви просите, щоб слухали вас. Чого ви не даєте послухати?
Что может?
То це дезертири, да? Це дезертири, на яких тре- кримінальна справа відкрита, так?
Твою мать, нехай.
Тобто тут всі...
Я тебя, падла, достану, блядь!
Тихо, тихо.
Так.
Ого. Дезертиры, блин, капец.
Так.
Саме намагається там Мартьянин показали по телебаченню сьогодні, казав, там я намагався вивезти, там все погано.
Слухайте, а можна ще таке уточнення, уточнення? Тобто вони один раз дезертували на територію Росії, а другий раз вони зробили дезертирство в Київ. Самі захопили поїзда, сіли і поїхали на Київ, так?
Ті, ті, хто е, вийшли на територію Росії, зараз знаходяться на широкому лані.
То так, а тепер скажіть, як вони в Києві опинилися?
А?
В Києві як вони опили- опинилися?
Ті, хто був на широкому лані, в Києві не опинився.
А, х- а ці де були? Де ці люди були?
Доповідаю вам. Доповідаю вам. Значить, е, десь днів п'ятнадцять тому, днів п'ятнадцять тому,
Тихенько, хло. О!
значить, третього батальйону і зенітно-ракетного дивізіону, е, спасаючись від обстріл, змились, змились з території військової частини. Були відправлені, значить, до Розовки, але там була затримка в плані того, що повинні були вони е, переправлені бути до Запоріжжя. Но не було транспорту Запоріжжя, вони розбіглися по Україні.
А вони розбіглися по Україні. Ви знаєте, яким чином вони на військовому потязі е, спеціальному е, бігли так по всій Україні, що опинилися в Києві?
Я вам кажу, вони опинилися в Києві ще тиждень, повтори.
Ні, це була зовсім друга група людей. Це, мабуть, ви щось помиляєтесь.
Яка друга? Ну яка друга? Ну яка друга?
А, тиждень назад вони в Києві були. Це вони ти, це ті, що тиждень назад в Києві були?
Так, увага всем, кругом!
Да, да, це ті, які тиждень тому назад в Києві були, да.
Ага. Ну ви розберіться, що це тут за люди, я вам ще подзвоню.